Доброго дня! Перед вами техніка, багатофункційний інструмент Dremel 3000 і 4000. Ось так вони відрізняються зовнішньому. В зв'язку з тим, що за останній час, в зв'язку з тим, що напруга низька в наших домах та гаражах, дуже багато звернень, що не працює на перших режимах Dremel 3000. Ну, і люди рахують, що це несправність. Я покажу, що це не так. Дивіться, ось Dremel 3000. Це напруга, яка подається, ну, звичайній моїй квартирі. Включаємо. Включаємо на перший режим, працює. І всі решта режими працює без всяких питань. У нього потужність 200, 130, чи скільки тут, 130 Вт. І він має працювати 230, напруга 230 вольт. Якщо ми поставили латер і пускаємо, наприклад, ставимо напругу 220, дивіться, що виходить. Перший режим вже не працює. Тобто це говорить про те, що він працює там, де повноцінно подається напруга. Так, тепер, щоб не було таких питань, зверніть увагу на Dremel 4000. Виконуємо ті самі дії. Спочатку Dremel. У нього 175 Вт. Включаємо його на самих малих обертах, він працює від основної електричного подання току. Так, виключаємо. Включаємо через латер. Латер — це понижувач напруги. Так, що у нас тут по напрузі? Ну, давайте поставимо, наприклад, 220. Включаємо на самих малих обертах, бачите, п'ятірка. Він без проблем працює. Давайте поставимо, зменшимо напругу, наприклад, на 210. Включаємо. Так само він не боїться падіння напруги, так само на 210 працюємо. Давайте знижимо. Ще знижуємо, знижуємо. 200 працює. Так, це скільки вже? Він вже на 180 вже починає погано працювати.
А бачите, після 200 до 250 він навіть не відчутно на самих низьких оборотах, щоб у нього щось змінювалось. Так що рекомендую, у кого є підозри, що у нього напруга не досить гарна, купляйте 4000. І будьте тоді впевнені, що ви зможете на ньому повноцінно працювати. Для Києва, для квартири і взагалі у кого напруга нормальна, ця досить зручна, досить недорога техніка Dremel 3000. Ось і все, що я сказав. Це не несправність, це наша напруга. Всі питання до електромереж. Всього найкращого, не хворійте, будьте здорові, купляйте Bosch і будете задоволені. До побачення.